У мене основний запит, з яким я прийшов на курс Sotnikov Group, я не міг нормально концентруватися. До мене, коли приходили люди, якісь щось там казали: "Валера, треба допомогти". Я там відволікався від своєї справи якоїсь, ішов і щось робив, чи там відволікався на якусь іншу справу і щось робив там в комп'ютері. І завдяки цьому втрачав дуже-дуже багато часу, тому що треба було знову входити в курс справи, згадувати, що я там робив, знову налаштовуватися якось на роботу. І це відволікало і ну, дуже-дуже багато уваги і дуже-дуже багато часу у мене втрачалося просто безцільно. А завдяки цьому курсу ну, я прям зумів концентруватися. Тепер, коли до мене людина приходить з якимось запитом, я можу сказати їй, щоб вона там зачекала, чи спитати, наскільки це треба прямо зараз щось зробити. І таким чином розподіляти ці задачі, які прилітають, і бути набагато більш ефективним.